Акційна пропозиція на наші дуплекси в передмісті Івано-Франківська. Не втратьте таку можливість, адже у нас безпроцентне розтермінування. Перший внесок всього тридцять відсотків, а останній уже при здачі будинку в експлуатацію. Площа будинку сто тридцять шість метрів квадратних, а ділянки два і вісім сотих. Оглянемо будівництво зсередини. Отже, при вході у нас зразу є гардеробна кімнатка для верхнього одягу. Там у нас йде вхід в гараж і зразу санвузол гостьовий. Тут можна розмістити також пральню. Дуже якісне цегляне будівництво, залізобетонне перекриття. І ось така у нас простора кухня-вітальня. Тут можна розмістити собі робочу зону біля вікна обідню і відпочинкову. Буде також тут вихід на задній двір. І перейдемо на другий поверх. Уже залиті бетонні сходи. На другому поверсі у нас розміщуються три житлові кімнати, кожна з яких має свою окрему гардеробну. Це перша кімната з таким великим панорамним вікном. І перейдемо в наступну. Ця кімната вже йде з відкритим балконом. Як бачите, поблизу немає ніяких багатоповерхівок чи десятки таунхаусів, суто ваше котеджне містечко. В цій кімнаті є своя гардеробна. І перейдемо далі. Зразу у нас є ще один санвузол і навпроти гардеробна. І третя житлова кімната. Ця кімнатка вже буде йти своєю лоджією. Кого зацікавила така пропозиція, пишіть, телефонуйте, здача об'єкту вже в цьому році, розтермінування ми погоджуємо на довший термін. Ціну закріплюю під відео. Усім гарного дня!